Вітаю вас, друзі! п'ятнадцяте квітня сьогодні. Ну і, мабуть, ви вже чули, що війна в Україні мала припинитися п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Не чули? Ну окей, тоді підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, я вам про це буду розповідати, хто її мав припинити і чому цього не сталося. Ну і так почнемо зі зливу документів Пентагону. Ви вже знаєте цю історію, нашумівшу, ми вже днів так, ну, мабуть, з десять про неї говоримо. І сьогодні, минулої ночі, точніше, затримали Джека Тейшейру. Це молодий хлопець, двадцять один рік йому, який працює в органах національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Мав він доступ до секретних документів. Так, не дивуйтесь, двадцять один рік і доступ до секретних документів. Але він класичний геймер, який зливав ці документи в якусь папку для його спільноти. Вони там домовились ці документи нікому не поширювати. Але сталося якось так, ну хтось один не дотримався слова, і ці документи стали суспільно доступними для багатьох в усьому світі. Скандал виник просто неймовірний. Ну і от ці по черзі журналісти в основному розбирають ці документи, ну і будують якісь версії, здогади, спираючись на те, що там опубліковано. Один із таких документів потрапив у розпорядження німецькому виданні Tagesspiegel, і вони стверджують, журналісти, що згідно цих секретних документів війна в Україні мала б завершитися ще п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ну, фактично через, рахуйте, десять днів після початку широкомасштабного вторгнення. Малася вона завершитися саботуванням наступу, який мав організувати начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов разом із своїм колегою, секретарем Радбезу Російської Федерації, другом Путіна Миколою Патрушевим. Ну, правда, парадоксальна якась історія. Два високопоставлені чиновники, які ненавидять Україну, рішили якось між собою, давай ми саботуємо Путіна, наступу не буде, ну і все окей, Путін буде дискредитований, а ми, мабуть, отримаємо всі вершки. Ну, такий варіант можна допустити, я цілком його, ну, також можу розділити як ймовірний, але дещо не зростається в цій всій конструкції. Справа в тому, що якщо взяти, ну, от промоніторити сьогоднішні вислови Патрушева, ну, він Україну просто ненавидить. Можливо, ненавидить із-за того, що ми чинимо такий спротив. Те, що він хоче прибрати Путіна, це абсолютно очевидно. Ви добре знаєте, що він розглядає наступником на цей пост свого сина Дмитра Патрушева, який є очільником Міністерства сільського господарства, але в нього якось не зростається постійно з цим, і Путін це розуміє, він його відсуває трішки подальші. Остання така скандальна історія, коли він відправив його відрядження під час візиту до Москви китайського лідера Сі Цзіньпіна. Всі були на зустрічі з ним і Путіним, і Лавров, і Медведєв, і Шойгу, а от Патрушева не було. Ну, така якась дивна обставина, збіг.
Інший учасник цього такого інформаційного, ну, скажімо так, не те що скандалу, а інформаційного буму, це очільник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимов. Він також має дуже дивну історію з початку широкомасштабного вторгнення. Справа в тому, що ви, мабуть, знаєте, наприкінці квітня минулого року, коли він перебував в Ізюмі Харківської області, туди прилетіло. І навіть було повідомлення про те, що його поранили. Також цю інформацію опосередковано підтвердили в кінці року американці. Вони нібито просили керівництво України не завдавати артилерійського чи ракетного удару по центру ухвалення рішень саме під Ізюмом Харківської області, де керували росіяни, бо це, мовляв, перейде якусь межу. Але ну, ми не встигли почути, чи не почули, чи не послухали, чи нам пізно про це сказали. Ракетний удар уже був нанесений по тому місцю, і нібито там Герасимова поранили. То от в мене виникає запитання, як він там саботувати міг цей контрнаступ, точніше наступ Російської Федерації на територію України, якщо, до прикладу, уже у перші дні, фактично лютого, кінця лютого, початку широкомасштабного вторгнення, перші дні російські війська вже були під Києвом. Тобто вже відмотати назад цю історію практично було неможливо. Можливо, мали вони на увазі саме там наступ на сході України, на півдні України. Я не виключаю цього, але ну, в будь-якому випадку війна там п'ятого березня, ну вона точно не могла припинитися. Тому мені видається ця вся історія з публікацією німецьких журналістів, які базуються на витоку даних пентагонівських, секретних дуже, ну вона не більше, ніж, ну, знаєте, така редакційна блогерська стаття, яка <laughs> може мати місце, але вона навряд чи має якусь дотичність до реальності. Плюс далі варто нагадати саму історію з Герасимовим. Герасимов попав свого часу в немилість до Путіна і після неуспішного наступу фактично був усунутий від виконання обов'язків командувача так званої спеціальної військової операції, але вже в жовтні аж дві тисячі двадцять другого року. Тоді був призначений Суровікін, генерал Гроза чи Армагеддон, як там його називають, якого пізніше вже в січні дві тисячі двадцять третього року з цієї посади звільнив Шойгу. Путін його лобіював, але пізніше Шойгу звільнив. Але Суровікін дуже і дуже сильно товаришує із очільником приватної військової компанії російської Пригожиним, який також сьогодні зробив дуже дивну заяву, на яку я хотів би звернути вашу увагу. Ближче до вечора з'явилася його, з'явилася його стаття. Стаття в одному із російських видань, його прес-служба почала поширювати цю статтю, і наші засоби масової інформації вирвали там не з контексту, а із тексту один, одну тезу, яку він говорить про те, що необхідно, мовляв, подумати Росії і вже поставити жирну точку в так званій спецоперації військовій. Він говорить, що вже досить навоювалися, війну треба припиняти, і дуже слушний момент загалом припинити бойові дії.
Ну, можливо, він і припинить, але чи припинимо ми їх? Тут уже питання залишається риторичним. І в цій статті він дуже детально пояснює свою позицію, говорить, що, мовляв, вони відтяпали, як він пише, величезний і жирний шматок української землі, доволі багатий. Вони зробили сухопутний коридор до Криму, контролюють Азовське море, більшу частину Чорного моря. І, мовляв, треба втримати тепер ці території, бо все-таки Збройні сили України готуються до контрнаступу. Він говорить, що вже за допомогою наших західних партнерів підготовлено двісті тисяч військових, є в достатній кількості техніки і таке інше. І, мовляв, контрнаступ обов'язково буде, він лише не розуміє, чому він весь час переноситься. То мався бути там в січні місяці, то в березні, як він пише, то в квітні, а тепер нібито, як каже Резніков, на початок літа буде. Так, таку Резніков заяву зробив. І він стверджує, що це, мовляв, не дуже гарна історія для України, бо чим далі, тим складніше буде наступати українцям. Ну, така справа, знаєте, думка Пригожина. Але в будь-якому випадку його головна теза звучить про те, що фактично здійснювати успішні воєнні дії в Україні для досягнення цілі Путіна звільнити, як він каже, Донецьку та Луганську області, тобто вийти на адмінкордони, там, мабуть, ще Херсонської, Запорізької, у Росії фактично немає чим. І Пригожин говорить саме про те, що треба готуватися до потужного удару. Він, направду, його, ну не те, що боїться, я по статті це сказати не можу, але він застерігає вище військово-політичне керівництво Росії, в тому числі того ж самого Герасимова, якого я щойно говорив, мабуть, і Патрушева, і Путіна, аби не допустили вони помилок, які Росія допускалася у минулому сторіччі. Він згадує там невдало фінську війну і інші, і е, також ставить у приклад найтрагічніші події е, минулого століття, це сімнадцятий рік, початок сімнадцятого року, е, невдала участь російської армії в Першій світовій війні, що призвело фактично до скинення з престолу Миколи Другого. Ну, мабуть, він боїться також, що Путіна можуть скинути. І от аналізуючи зараз оці самі е, два повідомлення, е, які публікують німецькі журналісти, я ще раз говорю, воно дуже мало схоже на правду, але дуже цікава і псошна історія. І вже самі слова Пригожина. Ну, в мене виникає думка про те, що на Росії вправду все не дуже слава Богу. Бо фактично поява таких повідомлень, як то німецькі журналісти, вона не може відбуватися само собою. Плюс якимсь дивним чином співпадає це повідомлення із виходом статті Пригожина, де він фактично закликає Путіна припинити будь-які військові дії, бо на це немає в них потужності, їм треба оборонятися. Він запевняє, що ну, Збройні сили України точно не зайдуть на територію Росії. Ну, ми, направду, не збираємося туди заходити, бо, мовляв, побудовані дуже потужні фортифікаційні споруди, е, лінії і в Білгородській, і в Курській області, і в Криму, і так далі. Головне там утриматися.
Тому я думаю, що розвиток подій на Росії буде мати місце найближчими, ну, можливо, тижнями чи місяцями. І ми обов'язково за це все з вами побачимо, якими вони можуть бути, друзі. Звісно, ми вже чекаємо, який там рік підряд, що Путін ось ось здохне. Але давайте не забувати іншу історію, що Патрушев, згаданий мною, його син дійсно хочуть, ну, підібрати під себе, і не тільки він, а й інші владу на Росії. Ну, допустимо, до прикладу, той же самий Кирієнко, який є там членом однієї з групи технократів, які також за мету ставлять отримання повної влади на Росії. Зараз я говорю не про лібералів, які там десь за кордоном сидять, а тих, хто там безпосередньо є в Росії. Про них Пригожин також говорить у цій статті. За рік на Росії відбудуться президентські вибори. Вони відбудуться в березні наступного року. І фактично виборча кампанія вже стартує. І тут питання, з чим вийдуть на ці вибори кандидати. Я розумію, що Путін може фактично формально їх провести, перебратися на новий термін, але сам Пригожин натякає, що можливості Росії зараз не безмежні. Їм треба просто зализати рани, він так і пише у своїй статті, ну і готуватися до наступних протистоянь із Заходом, зміцнюватись, набиратися потужності, поліпшувати свій оборонний потенціал, наступальний потенціал військовий і таке інше. Тому я не виключаю, що поява цієї статті є продовження бажання Пригожина контролювати певні політичні процеси на Росії, ну не скажу, що їх очолити, але все ж таки контролювати. Ну і плюс до того поява інших конкурентів, політичних Путіну, вони можуть мати місце на Росії і спровокують такі дуже цікаві процеси. І вони нам можуть бути корисними. Звісно, я хотів би я не помилитися, будемо за цим слідкувати, обов'язково підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео, поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!